Вітаю! Я Світлана Мех, і це подкаст Radio Opole «Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя сьогоднішня гостя – спеціалістка з працевлаштування іноземців у Польщі Катерина Оконь. Вітаю вас, пані Катерино. Дякую щиро, що завітали до нас.
Доброго дня, пані Світлано, дякую за запрошення.
Отже, тема нашої розмови – працевлаштування іноземців у Польщі. І вже з 1 червня відбулися зміни, зокрема в процесах, які стосуються працевлаштування і, зокрема, іноземців, а іноземці також і українці, які тут перебувають. То давайте розкажемо, пояснимо українцям, що ж відбулося. Так.
З 1 червня входить в дію одразу 4 нових устави, які будуть регулювати і працю, і перебування, і навчання, і візові процеси іноземців в Польщі, в тому числі і українців. Зміни досить великі порівняно з останніми роками, бо цілий час щось змінювали, натомість це такі досить колосальні зміни будуть. Перша така важлива зміна – це те, що держава дає повний доступ до ЗУСів іноземців для, наприклад, Ужонду воєвудського, Ужонду праці і консулів. Що це означатиме для іноземців, в тому числі і для українців, так? Якщо, наприклад, іноземець, українець теж, подавав внесок від роботи, наприклад, на карту побиту, так? І фактично не працював в тій фірмі, від якої він подавав внесок. Тепер ЗУС буде це бачити.
Навіть такі випадки є.
Є такі випадки. Досить часто є люди, які купують фікційні документи. І раніше, якщо цей документ підписаний був підприємцем цим, так, директором чи власником фірми, він вважався за легальний, не перевірялися останнім часом, відколи війна почалась, тому що раніше ці процеси теж перевірялися в інший спосіб. Просили принести справочку з ЗУСу, що ваші ЗУСи платяться, натомість останніх кілька років це не вимагалося, принаймні для робочих документів.
Угу. А останніх років це мається на увазі час війни.
До 22-го року, так, коли почалася війна, прийнялися нові закони, регулюючі працю і українців, і це теж відбилося на інших іноземців, трошечки спростилося, може, процедура перевірки, трохи, не сильно.
Угу.
Натомість зараз це буде більш жорстко, буде перевірятися, і якщо виявиться, що дійсно ЗУСи за цього іноземця не платилися, або перерва в цих сплатах ЗУСу була дуже велика, якщо хтось не знає, що таке ЗУС, поясню, може коротко, так, ЗУСи – це соціальні відрахування, наприклад, до пенсійного фонду, до фонду медицини, так, охорони здоров'я. Звідти ми маємо безкоштовний доступ до лікарів, звідти ми маємо в майбутньому пенсію тих, хто залишаються тут в країні. Так? Якщо ці соціальні взноси не будуть платитися, має право воєвода відмовити видачі, наприклад, такої карти. Так само консул має право відмовити в візі, якщо хтось колись її мав робочу, але не працював в Польщі. Дуже часто транзитом приїжджали сюди, отримували документи, їхали далі іноземці і українці в тому числі було це масово. То саме з дозволами на роботу. Будуть відмови, якщо вже колись мала людина дозвіл на роботу, а не працювала.
А чи трапляються випадки, от з вашої практики, як фахівця з працевлаштування, коли, власне, сам роботодавець не сплачує до ЗУСів оці внески, про які ви зараз говорите?
Угу. Є такі випадки, ми з такими стикаємося. Це буває в таких випадках, коли працевлаштовуються люди, українці, інші іноземці, які, чесно кажучи, не розуміють ні права польського, не розуміють мови, якою з ними говорились. Їм дається, навіть може це бути легальний повністю договір, правильно зроблений до підпису, натомість сам договір на роботу не означає легальної праці в Польщі. До договору на роботу мусить обов'язково бути зареєстрований дозвіл на роботу, в залежності від країни походження цього іноземця, це різні дозволи. І так само мусить бути обов'язково зглошення до ЗУС, по-польську так це називається, тобто заявка подана до ЗУСу, що будуть платитися соціальні внески за цю людину.
Роботодавцем, я так розумію, це роботодавець.
Роботодавцем це лежить на плечах роботодавця, сам іноземець може це перевірити, натомість він сам себе від цієї фірми не може зареєструвати в ЗУСі. Він може таки вимагати це від роботодавця свого. Натомість він має право попросити в роботодавця підтвердження, бо на це все видаються відповідні документи з системи, яка повідомлення ці робить, він має право ці документи мати в себе на руках.
Угу. Яка зміна з 1 червня стосовно оцих дозволів, про які ви говорите, стосовно цих заяв роботодавців, чи будуть тут зміни?
Зміни будуть, в деякій мірі буде і полегшення, і погіршення для роботодавців до цих змін.
Угу.
Полегшення, напевно, буде в тому, що відміняється тест ринку праці для іноземців. Поясню коротко, що це таке.
Що це таке, так?
Так, тест ринку праці – це перевірка в ужонді праці Серед осіб безробітних, чи є відповідна кандидатура серед поляків безробітних, яка би могла відповідати вимогам цього роботодавця, і він міг би її працевлаштувати на свою фірму.
Угу.
Якщо після такого тесту перевірки виявляється, що відповідної кандидатури немає, видається спеціальний лист такий, в якому про це інформується, що на таку посаду, за таку зарплату, в таких годинах праці немає таких кандидатів, і тоді тільки можна зареєструвати дозвіл на роботу для іноземця, або ці документи теж потрібні були до карт побиту для іноземців. Але це карта побиту, скажімо так, децизія – це теж свого роду дозвіл на роботу і перебування, просто він поєднаний. Після 1 червня вони відмінені, натомість їх мають замінити викази професій, на які не можна буде працевлаштовувати іноземців. Одразу скажу, що ці викази можуть, але не мусять бути.
Угу. Угу.
Їх будуть визначати старости повіту, тобто на локальному рівні, на повітовому, навіть не на воєвудському, як було раніше, бо раніше існував виказ професій дефіцитних, яких бракувало в цьому воєводстві, і на ці професії можна було працевлаштовувати без тесту ринку іноземців.
Угу. Угу. А вже відомо в тому новому документі, які саме професії для того чи іншого? Чи це суто на локальному рівні будуть визначати? Ну, хоча б приблизний перелік ми можемо зараз озвучити, ні?
Це буде визначатись на локальному рівні і взагалі не мусить бути навіть.
Угу.
Це вже вирішує староста, чи дійсно тут, в цій місцевості, так, в цьому повіті є такі професії, яких досталь спеціалістів в Польщі, досталь людей, які можуть виконувати цю роботу, і іноземці не потрібні.
Угу.
І тоді можуть з'явитися такі викази, натомість це не є обов'язкове. Може статись так, що в Ополю взагалі не буде такого виказу, і можна буде без проблем на будь-яку професію працевлаштувати іноземця. Натомість, дивлячись практику останніх років, ніколи Ужонд праці не утруднював працевлаштування цих іноземців, бо раніше ці тести ринку досить важко було зробити, але останніх років, мабуть, 4, це, чесно кажучи, чисто формальна процедура.
Угу. Угу.
Дуже часто вони не керують нікого, того, що вони свідомі того, що ці люди працювати навряд чи будуть у роботодавця. Вони видають вже готові інформації, можна видавали, і можна буде працевлаштовувати. Я думаю, що буде так само, не будуть утруднювати, не будуть, якщо і попадуть якісь професії, то, напевно, це не будуть якісь розповсюджені суперпрофесії, які раніше були в дефіциті.
І мені здається, ну, на мій погляд, що тих місцевостей, на яких розташовані якісь великі підприємства, які потребують постійно робочої сили, ну це нонсенс Виокремлювати якісь професії, ну хіба вже аж надто дефіцитні такі в одиничному якомусь варіанті, то можливо. А якщо йдеться про професії, які не робітничі, чи, скажімо, навіть з певною кваліфікацією, то якщо їх потрібно багато, <laughs> то зрозуміло, що, мабуть, такого не буде.
Угу. Думаю, що не буде, бо, напевно, коли повстали ці дефіцитні професії, більшість роботодавців почали на них працевлаштовувати іноземців. І якщо вони були в дефіциті до 1 червня, то від 1 червня, ну, не з'явиться різко кілька тисяч людей на це місце. Відповідно, далі на ці самі професії 100% можна буде працевлаштовувати людей, а ці дефіцитні професії робилися на основі того, яке дійсно запотребування було в роботодавців.
Угу.
Тому не думаю, що це в якийсь спосіб ускладнить сильно життя іноземців і в тому числі українців. Наоборот, це спростить процедуру працевлаштування трохи для роботодавців, бо теж на сьогоднішній день багато українських роботодавців є на ринку Польщі, які теж підлягають під всі ці закони.
В інтернеті я бачу інформацію про те, що українських, якщо ми говоримо, наша програма для українців у Польщі, так, ми говоримо про українців, то часто бачу те, що з'являються інші нації, національності вже на ринку праці, зокрема колумбійці, філіппінці.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, як їх багато на сьогодні?
На сьогоднішній день ці всі зміни в законах повстали в великій мірі через те, що дуже, дуже багато іноземців з інших країн, я не говорю про Україну, бо Ukraina завжди була такою близькою країною для Польщі, і поляки на сьогоднішній день працевлаштувати українця – це на вагу золота. Дуже, так, дуже воюють.
Дуже приємно це чути.
Дуже воюють за українських працівників, тому що, перше, вони в більшості розуміють мову, з ними легше співпрацювати, легше пояснити, хочуть українського працівника. Але ринок змінився так, що українцям відкрилася Європа, відповідно, велика частина українців виїхала в Європу, друга частина, на жаль, не може в зв'язку з війною виїхати з країни. Відповідно, рятуються іншими національностями, і дуже велика частина цих іноземців – це колумбійці на сьогоднішній день, так.
І це для вас уже як людину...
Це нормально.
Ні, ну це помітно для вас, ви це бачите, їх багато, так?
Помітно, так, це їх в польському воєводстві їх багато, на великих підприємствах їх багато, дуже багато агенцій з працевлаштування пропонують саме колумбійців до праці, тому що На момент до 1 червня вони могли спокійно приїжджати в Польщу і працювати на паспорті біометричному.
Зокрема, і в Опольському воєводстві. Угу.
Тобто питання приїзду колумбійця до Польщі тільки купити досить дорогий білет сюди на літак. А далі тут уже все було залегалізоване, вони могли спокійно починати роботу. І маючи вже досвід праці з колумбійцями, скажу чесно, це досить працьовиті люди.
Угу.
Вони гарно себе показують в роботі, вони витривалі <laughs> дуже до різних професій.
Угу.
І через це зробилась така слава між роботодавцями про цих працівників. Вони хочуть їх.
Угу.
Приїжджають працівники з Грузії, з Молдавії, приїжджають працівники з Азербайджану, з Таджикистану, теж досить останнім часом популярно це стало. І теж багато таких іноземців сприймають Польщу як такий транзит. Почали продавати різного роду дозволи на роботу, почали нелегально їх працевлаштовувати, бо ЗУСи все досить високі. Відповідно, Польща зараз хоче трошки більший контроль над цим мати, в зв'язку з цим прийняли ці всі нові закони про працевлаштування, в тому числі і буде більше перевірок в роботодавців в зв'язку з цим.
Угу. Планових ви маєте на увазі. А скільки було їх дотепер, тих перевірок, якщо говорити про це?
Планових. Це все залежало від роботодавця. Так? В основному перевірка приходила, якщо була причина цієї перевірки.
За скаргою, так, наприклад.
Так? За скаргою, або, наприклад, Ужонд Воєвудський міг подати запит, що от у мене така особа робить карту побиту, але мені не подобаються його документи, є підозра, що там щось не так.
Угу, угу.
Могли подати такий запит, відповідно, приходила інспекція праці на перевірку, і приходити могла теж прикордонна служба. Але прикордонна служба в більшості випадків самими іноземцями займається. Інспекція ж перевіряє роботодавця, чи він все правильно зробив, правильно зареєстрував. Для українців дуже спростилося працевлаштування, наприклад. Як би це не було сумно, так, після того, як почалася війна. Для українців повстала окрема устава, окремий закон, який регулює їх перебування і працю тут. Так, він так і назвався, військовий закон, так його скорочено принаймні називають.
Угу. Угу.
І в зв'язку з цим законом українцям була спрощена процедура, можна почати роботу будь-якого польського роботодавця, і умовою легальної праці було зареєстрування цим роботодавцем протягом 7 днів такого повідомлення до Ужонду праці про те, що такий українець почав в них роботу.
Угу. Угу.
Це повідомлення безкоштовне, на відміну від дозволів на роботу, які платні, воно не вимагає додаткових документів до висилки до Ужонду, і воно навіть не перевіряється Ужондом праці. Вони його тільки реєструють, зберігають, архівують, але вони не перевіряють змісту цього повідомлення. Тобто, що б ви там не вписали, Ніхто до вас не позвонить, не напише щось не так.
А що там треба вписувати? Цікаво.
Там потрібно вписати, я маю на увазі умови роботи цього українця, так?
Ага.
На якій він буде посаді працювати, скільки годин роботи, якщо це умова злицення буде виконувати, які його будуть обов'язки і його документи, песель, там, паспорт або навіть інший документ побитовий, в тому числі ID український можна туди вписати, того що можна працевлаштовувати в зв'язку з уставою воєнною людей, навіть які не мають паспорта закордонного виданого ще.
Угу. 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 Вже з 1 червня цього повідомлення не потрібно буде вказувати, чи яка зміна щодо цього?
Зміни устав, які ввійшли з 1 червня, не стосуються устави військової. На сьогоднішній день вона діє до 30 вересня 2025 року, і до цього часу ми далі можемо реєструвати повідомлення для українців. Натомість, не дивлячись на те, що процедура цього повідомлення досить проста, часто стикаюся з ситуаціями, коли їх немає українців, бо роботодавці не свідомі того, що мусять це зареєструвати.
Угу. Не пильнують цей процес.
Не пильнують цей процес, не знають про ці зміни. І добре було б, якби вони ще на старих процедурах реєстрували дозволи, наприклад, на роботу, бо так теж можна. І тоді було б добре, тоді була праця далі легальна, натомість вони не роблять нічого. Бо хтось зрозумів так, що якщо війна, то українці можуть вільно тут працювати без різних процедур додаткових, так само як поляки.
Угу.
Це не так.
В разі того, коли немає такого повідомлення від роботодавця, хто тоді отримує штраф, кару, сам працівник чи роботодавець?
Кара є в певній мірі для обох, тому що незнання закону, так, не звільняє від відповідальності так само того ж працівника.
Не звільнено.
Роботодавець отримує штраф від 1 червня, це дуже високі штрафи, від 3 тисяч і більше за кожного нелегально працевлаштованого іноземця. Тобто, маючи 5 нелегальних, це вже 15 тисяч штрафу мінімум.
Даруйте, це ми говоримо, коли навіть немає такого повідомлення, це вже нелегальний працівник.
Так. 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 Це повідомлення, це є свого роду дозвіл на роботу для українця.
Угу. Угу. Українця, який приїхав в час війни великої, чи взагалі?
Тут треба розбиратися індивідуально по ситуації цього працівника, того що якщо людина почала працю після початку вже війни, після того, як цей закон війшов в дію, так, мусило бути на день початку роботи це повідомлення.
Угу.
Натомість, якщо людина перебувала в країні вже раніше, так, і, наприклад, змінила роботу, Тоді теж потрібно реєструвати це повідомлення, незалежно від того, коли ця людина приїхала в країну.
Угу.
Так само часто зустрічаюсь з випадком, коли роботодавці, які вже працевлаштовували українців, вже знають, що таке децизія до карти побиту, тобто рішення до карти побиту, так? Отримуючи цю децизію зараз, а вони для українців саме від роботи мають зовсім інший зміст уже, інакше виглядають і інакше сприймаються. В них не пише вже роботодавець. Тобто людина, якби українець, вже не прив'язаний до цього роботодавця, як було колись. Відповідно, може на ці децизії змінювати без проблем роботу, але обов'язково мусить бути це повідомлення зареєстроване. І коли українці, які давно тут почали отримувати ці децизії, вони не приносили їх роботодавцям. А на першій сторінці є написано, що протягом 7 днів вони змушені принести це, пред'явити роботодавцеві, а він повинен зробити це повідомлення до цієї децизії. Тобто, якщо ви після 22-го року отримали децизію і не дали роботодавцеві, напевно, він не зробив вам цього зглошення, цього повідомлення до urzędu праці, така робота нелегальна, навіть якщо ви маєте карту побиту від цього роботодавця.
Ми сказали про штрафи для роботодавців, аж як буде покараний сам працівник іноземець?
Іноземець. Ну, на сьогоднішній день саме для українця, так, бо інший іноземець був би депортований в свою країну. Для українців також буде почато процес, формальний такий процес депортації. Може прийти представник прикордонної служби до цього працівника, пред'явити йому рапорт такий з рішенням про депортацію.
Угу.
Натомість, в зв'язку з війною депортувати українця вони не можуть. У них є вже одразу підготовлений такий лист з відмовою виїзду, бо війна, і українець все це підписує, формально йому цей рапорт про депортацію залишається, і в системі прикордонної служби теж вноситься такий запит, що така ситуація мала місце. Натомість поки що те, що я бачу, це не повпливало в жодний спосіб на майбутнє цих людей, тобто карти побиту видавались спокійно, інші процедури можна було далі з ними робити. Як це в майбутньому буде відбиватись, коли вже, наприклад, закінчиться війна, дай Боже, скоро,
Так.
будемо бачити, але десь через рік часу після такої ситуації воно вже буде застаріле і може бути так, що нічого вже не станеться. Натомість стрес, який отримує людина, коли приходять до тебе мужчини з погранслужби в формі, ну це теж свого роду кара.
Так, зрозуміло. Пані Катерино, а чи бувають випадки, коли не потрібно такого повідомлення іноземцю до уженду праці? Чи є такі іноземці, яким не потрібно?
Є перелік іноземців, які мають право працювати, не маючи жодного дозволу на роботу. Я виміню такі найбільш розповсюджені, бо цей список досить великий, так направда.
Так.
Не мусять мати дозвіл на роботу люди, які мають карти поляка, незалежно від країни походження, чи це українці, чи це грузини, маючи карту поляка, без проблем, вільний доступ до ринку.
Угу.
Люди, які мають сталий побит, іноземці, які мають статус резидента довготермінового, випускники університетів, вузів польських.
Тільки університетів, технікуми ні?
Ні. Технікуми так, і додатково ще школи поліціальні, які вже мають на руках диплом, вони теж можуть без дозволу працювати. Це чоловіки або дружини громадян Польщі, які мають відповідні децизії, видані вже з Уженду Воєвудського на основі того, що вони одружені з полькою чи поляком. Також це люди, які приїжджають, наприклад, артисти, так, які приїжджають на короткі якісь сюди виступи, теж для них не реєструється такий дозвіл.
Угу.
Список дуже, дуже довгий, науковці, наприклад, спортсмени, але там є ліміти часові, на які вони можуть без дозволів тут працювати на території Польщі.
Угу. Пані Катерина, ще такий момент. Коли ми сюди приїжджаємо, маємо дозвіл на працю, на легальне перебування, то коли влаштовуємося на роботу, ми підписуємо договір на ту чи іншу роботу.
Угу.
Щось зміниться в цьому процесі? І як саме це вплине на українців? Ось.
Зміни теж стосуватимуться договорів. Може, навіть не до кінця зміни, а буде більший контроль над цими договорами. Всі договори від 1 червня, які видає роботодавець, незалежно від того, чи це агентство з працевлаштування, чи це прямий роботодавець, вони мають бути двомовними. Перша мова, відомо, це польська, державна тут мова, а друга мова – це мова, зрозуміла для цього іноземця.
Раніше такого не було. Тобто це...
Запис був раніше, в попередніх законах запис такий був, натомість не настільки за цим слідкували, не завжди на це давали штрафи, кари якісь. Від 1 червня це буде дуже слідкувати, за це будуть теж великі кари. І це теж має полегшити трошки життя іноземцям тут, тому що не всі були свідомі, що вони підписують.
Так.
Зараз вже буде це перекладено, і ви можете прочитати, так, що це умова злицення, тут є, наприклад, штраф якийсь прописаний, бо на умову злицення, ну, можуть такі штрафи прописати, і це, на жаль, легально. Також зміни в договорах будуть такі, що якщо ви зареєстрували дозвіл на роботу для іноземця, Це не буде стосуватись повідомлень цих для українців, натомість, якщо хтось працевлаштовує українця на старих процедурах, на дозволі на роботу, на освяченню, то він буде змушений підписати такий договір за день до початку роботи цим іноземцем. Тобто, якщо завтра він починає роботу, вже сьогодні підписується договір з завтрашнім числом і висилається до ужонду відповідного, де був зареєстрований дозвіл на роботу, щоб підтвердити, що ця людина починає у вас роботу. Раніше не потрібно було.
А що це дає?
Це дає впевненість в тому, що ця людина легально працює.
Угу.
Ці договори будуть фіксуватися там в ужондах і, відповідно, має зменшити кількість нелегально працевлаштованих людей або продажу, наприклад, цих дозволів на роботу, бо це теж було розповсюджено дуже.
Угу. А як перевірити те, що мене, наприклад, правильно працевлаштували? Як перевірити, що людину з усіма законами відповідними, уставами зробили так, як належне?
Угу. Ну, перш за все, щоб це перевірити, ви мусите розуміти, які документи вам мусять зробити. Так? Для того ми в сумі зараз спілкуємося, щоб трошки пояснити людям, так, що мусить бути дозвіл на роботу обов'язково, мусить бути договір на роботу обов'язково і мусить бути зглошення до ЗУСу, тобто повідомлення до ЗУСу про те, що ви будете платити соціальні знеси.
Угу. Угу. Це ми зараз говоримо загальні документи.
Загальні.
А які документи мають бути на руках у людини, яка працевлаштовується?
Ці документи можете попросити.
Всі три.
Договір, напевно. Договір, напевно, натомість дозвіл на роботу роботодавець має обов'язок видати вам. Навіть коли реєструється дозвіл, наприклад, в Ужонді Воєвудському, приходить два екземпляри. Один для роботодавця, другий для працівника. І ви зобов'язаний роботодавець видати його. Якщо вам його не видали, йдіть в відділ кадрів до свого роботодавця і просіть цей дозвіл, ви маєте на це право.
Це дозвіл і в разі умови о праці, і по злиценню також.
На кожна, незалежно від умови, ви маєте мати дозвіл на роботу. Незалежно.
Угу.
І в цьому дозволі прописано, який вид умови з вами підписаний.
Угу. Скажіть, а що стосується, це саме стосується і українців?
Це саме й українців і того самого повідомлення, про яке ми говорили. Тобто ви маєте право піти і попросити собі копію цього повідомлення і мати його на руках. Договір мусить бути в оригіналі.
Угу.
Не може бути копія в іноземця, мусить бути оригінал, бо завжди договір в двох екземплярах підписується. Натомість дозвіл на роботу і зглошення до ЗУС – це електронічні документи. Вони не мають такої так званої копії. Вони, скільки ви екземплярів їх не зробили, це все будуть оригінали.
Угу.
Тому що вони всі підписані електронними підписами.
Угу. І на завершення нашої розмови давайте підсумуємо. Все-таки оці зміни, які стартували 1 червня 2025 року наскільки позитивно вплинуть на процес працевлаштування іноземців і, зокрема, українців у Польщі? Я хотіла б, щоб ви зараз от червону риску провели.
Угу. Я думаю, що це позитивно вплине, перш за все, на працівників іноземних тут в Польщі. Так, вони будуть більш захищені, оскільки будуть мати і договора перекладені, будуть, напевно, мати добре зареєстровані ці договора, того що по-різному бувало раніше. Роботодавцям трошки полегшить це життя, навіть той же тест, відміна цього тесту ринку. І я думаю, ці доступи до ЗУСів, теж можуть пришвидшити видання тих же карт побиту, бо ужин вже зарані перевірить цю особу, і це перекладеться відповідно і на іноземців, вони будуть швидше залегалізовані тут.
Спасибі щиро. Мені здається, що ми дуже плідно попрацювали, дуже багато цінної інформації, і я, зокрема, отримала, і думаю, ті, хто переглядатиме цей подкаст, для себе візьмуть дуже багато корисного. Щиро-щиро дякую вам за розмову.
Дякую вам, пані Світлано.
І це був подкаст «Radio Opole. Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Я Swietlana Mech, а моя гостя, спеціалістка з працевлаштування іноземців у Польщі Катерина Оконь. Щиро усім дякую, до наступної зустрічі.